Вітаю, друзі! Давайте з вами подивимось, що він або вона про мене думає. Відпустіть всі думки, думаємо про нашу загадану людину. Що він або вона про мене думає? Що він або вона про мене думає? Що він або вона про мене думає? Так. Ну, знаєте, це програється, скоріш за все, для чоловіків, які знаходяться в стосунках. А думаєте ви про даму? От ви в нас король пентаклів. Ну, знаєте, можливо, що ви такий самодостатній чоловік, у якого свій бізнес, своя справа, отакий от моментик, дуже такий власний, але думаєте ви про свою імператрицю. Тобто ви або в стосунках, або просто такий серйозний статний чоловік, в якого є якась своя справа, бізнес. Угу. Вот. А думаєте про якусь красиву жінку, про якусь імператрицю, якою ви вважаєте для себе недосяжною. Ви просто захоплюєтесь її красою, захоплюєтесь її взагалі тим, чим вона займається, її зовнішністю. От просто вона для вас як зірочка, така прям недосяжна, ви, ну, просто закохані, просто мрія, це ваша мрія. Не просто жінка, от яка варта уваги, яка варта, щоб в неї вкладалися. Тут все дуже таки серйозно. Тут вам прям подобається наскільки, що ви хочете, ви прям жадаєте, мрієте про цю жінку. От якщо, дівчатка, це ви думали, що він про вас думає, то людина прямо таки захоплюється, прямо ночами мріє, прямо візуалізує, як буде з вами проводити час, як буде, ну, з вами разом. Тобто, ну, людина просто вау, ви полонили її увагу повністю. Ну, якось так. Приймайте.